Привіт! Знаєте, сьогодні дуже популярні коміки, але проблема в тому, що люди сміються з кого? З себе, зі своєї проблеми. І цей сміх, так, він розряджає ситуацію, так, він дає порадіти, але він не вирішує проблему. Рішення лише у вірі в Ісуса Христа. Амінь. І скільки люди б не мріяли, скільки вони б не гнали інформації, потоків, фейків, рухів, які б байки тільки не розказували, які ілюзії тільки б не збудували, без Ісуса людство не вийде з цього колапсу, тому що з кожним днем ми наближаємось все більше і більше до цього колапсу, і ми це можемо бачити, це видно неозброєним оком. Вихід – це Ісус Христос. І слава Богу, що незабаром прийде Ісус Христос. Питання в тому, чи готові ми. Тому я запрошую вас до живої церкви, до сім'ї Божої, стати учнем Ісуса Христа, мати спасіння. Любіть Бога та ближнього.